Консультативно-діагностичний центр третьої міськлікарні готовий до прийому людей, визначити стан здоров'я пацієнта і встановити діагноз перший крок на шляху до здоров'я. Нині завершена перша черга капремонту лікувального закладу. Роботи проводяться у співпраці групи тенвець з адміністрацією Кривого Рогу та радою оборони міста. Сюди включається і рентген відділення, і центральне стерилізаційне відділення з повністю підключеними комунікаціями, каналізацією, електрикою, вентиляцією. В нашому КДЦ з'явився ліфт, який допоможе підніматися людям на другий, третій поверхи. Я дуже вдячний всім причетним до цієї програми. Це набагато покращило як. І відношення лікарів і середнього медичної, і молодшого медичного персоналу до надання медичної допомоги населенню нашого міста і приїжджам в таких умовах. Хочеться працювати. Проєкт з капітального ремонту третьої лікарні розпочався у 2023 році. Попри виклики воєнного часу, відповідальний бізнес знаходить ресурси для допомоги медзакладам міста. Вже багато років група «Медінвест» Підтримує медичну галузь міста і з точки зору там матеріально-технічного забезпечення, і е, з точки зору там ремонтів. Війна на ну, наші плани не змінила, навіть навіть навпаки. Ми розуміємо, що сьогодні лікарі там працюють там, з більшим навантаженням. З, відповідно зростає потреба і в комфортних умовах, і в сучасному обладнанні. На проведення ремонтних робіт у третій лікарні компанія Метенвес спрямувала майже 125 мільйонів гривень. А коштом міського бюджету закуплено обладнання для рентгену та флюорографії, а також завершена друга черга капітальних робіт у медзакладі. Метенвес зробив перший поверх укриття і рентген відділення. За кошти міста робиться другий і третій поверх. Тобто, за таке співфінансування, можна сказати, буде повністю нове відділення. На часі новий масштабний проєкт. Він стартував у Тернівському районі. Тут запланований капремонт головного стаціонарного корпусу сьомої міськлікарні. лікарні. Сьома лікарня це базова кластерна лікарня для всієї півночі нашого міста. А також там і жовті води, і села, які навкруги. Там великий проєкт. Там не лише поліклініка робиться, але там, де люди лежать, у капіція, лікарня. Там три. Істочника фінансування. Перший це міський бюджет. Другий ми виграли конкурс, який проводив мінінфраструктури. Це корпус, конкурс на єйбовські гроші. І це буде співфінансування Європейського інвестиційного банку через мінінфраструктури. І третє це знов-таки кошти мідинвеста, тобто об'єднуючи зусилля. Ми реалізуємо великі проекти по сьомій лікарні. Ми спрямуємо кошти на будівельні фасадні роботи. Що не менш важливо, що група Метінвест, окрім цього там таргетного фінансування, також профінансувала повністю проєктно кошторисну документацію загальної там відбуду реконструкції цих лікарень, що відповідно відкриває можливість для, для такої реконструкції в майбутньому. Нині сьома лікарня обслуговує близько 150 тисяч мешканців міста та прилеглих до нього районів. У медичному закладі буде зроблений капітальний ремонт всієї будівлі із повною заміною комунікацій. Часка співфінансування метенвесту у цьому проєкті складе понад 61 мільйон гривень. Буде зроблений капітальний ремонт фасадів, буде замінені вікна, двері. Буде утеплений цоколь, а також покрівля. Буде зроблений капітальний, капітальний ремонт і внутрі приміщення, і його мороження. Після цього буде надаватися якісна допомога в надлежащих умовах. Загалом у кривому розі в роботі низка медичних проєктів, що фінансуються як коштом міста, так і з залученням ресурсу партнерів. Крім капремонту консультативно-діагностичного центру третьої лікарні, капітально ремонтуються інфекційна лікарня, тисячка. А в першій лікарні ремонтують приміщення для встановлення магнітно-резонансного томографа. У дев'ятій лікарні ремонтують приміщення. Там встановлять ангіограф для надання допомоги хворим з інсультом. Також планується модернізація п'ятої лікарні. Вона включати ремонт операційного блоку з установкою новітнього обладнання.